Телерадиокомпанія «Десята фортеця» пропонує до вашої уваги інформаційний дайджест новин Кабінету міністрів України. Сьогодні ви дізнаєтесь, Україна робитиме все, щоб повернення її громадян за кордону було усвідомленим і бажаним вибором. Міжнародні делегації відвідали Бородянку, де триває відновлення. Результат превентивних заходів Де Пе Ес для виводу з тіні. Середньомісячний приріст активних Ер Ер О зріс втричі. Вже понад тисячу вісімсот учасників бойових дій та осіб з інвалідністю обрали безоплатне професійне навчання від служби зайнятості. Уряд удосконалив механізм евакуації поранених військових. Прицільна медична евакуація дозволить скоротити шлях до отримання спеціалізованої допомоги. Є С продовжив пільговий режим для імпорту української сталі та заліза. Уряд спрямував два мільярди гривень для компенсації відсоткових ставок за програмою «Доступні кредити п'ять сім дев'ять відсотків». Україна та японське агентство Ел Ес А підписали угоду на понад три мільярди гривень, які погашатимуться за рахунок доходів від заморожених активів Ер Еф. Мін'юст. Як встановити порядок користування спільним майном за допомогою договору? Віталій Коваль. Для розвитку українського виробництва необхідно збільшити частку української риби у державних закупівлях. Україна робитиме все, щоб повернення її громадян за кордону було усвідомленим і бажаним вибором. Про це заявив віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності України Олексій Чернишов в інтерв'ю телеканалу Євроньюз. Ми не можемо нікого змусити повернутися. Це неможливо. Єдина мотивація повернутися в Україну – це успішна Україна і любов до своєї батьківщини. Тільки ці два фактори здатні спонукати українців серйозно розглядати таке рішення. Жодного примусу не було і не буде, підкреслив Олексій Чернишов. Міністр також прокоментував рішення Єврокомісії запропонувати продовження дії тимчасового захисту для українців до березня дві тисячі двадцять сьомого року. Це дає українцям, які перебувають тут, у Європейському Союзі, понад двадцять місяців ясності, щоб планувати своє життя і планувати своє майбутнє повернення в Україну, як тільки умови дозволять це зробити. Для когось головним є мир, стабільний і тривалий. Для інших це питання економічного розвитку ринку, праці, кращого працевлаштування нових робочих місць, економічного прориву. Для третіх – європейська інтеграція. Але якщо ми рухатимемося цим шляхом, то більшість українців серйозно замислиться над тим, щоб повернутися в Україну.
Олексій Чернишов зазначив, що сьогодні українці за кордоном активно долучаються до економічного життя країн Європейського Союзу. Я вважаю, що внесок українців у країни Європейського Союзу дуже вагомий. Українці у Європі – це серйозний актив для ринку праці. Вони професійні, працьовиті, розумні, освічені. І очевидно, що ринки праці будуть конкурувати за них між собою. Серед основних напрямів, над якими працює український уряд спільно з європейськими партнерами, міністр виокремив створення мережі центрів єдності, просторів підтримки українців за кордоном. Ми маємо велику підтримку з боку Європейської комісії щодо створення посади спеціального представника з питань українців у Є С. Разом ми будемо розвивати програму центрів єдності у європейських країнах. Я переконаний, що це розширить можливості для того, щоб українці серйозно замислилися про повернення додому за умови стабільного миру, зазначив Олексій Чернишов. Міжнародні делегації відвідали Бородянку, де триває відновлення. Іноземні делегації з Франції, Німеччини, Латвії, Литви, Австрії та інших європейських країн відвідали громади Київщини, які найбільше постраждали від війни і нині відновлюються. Їхній маршрут стартував із Бородянки. Міжнародні делегації супроводжувала команда агентства відновлення, зокрема Сергій Сухомлин та Микола Бойко, а також начальник Київської О В А Микола Калашник. Вони розповіли європейським партнерам про об'єкти житлової та соціальної інфраструктури, які вже було відновлено, а також ті проекти, які в процесі реалізації. Внаслідок бойових дій у Бородянці було пошкоджено або зруйновано вісімсот двадцять п'ять об'єктів, п'ятсот дев'яносто два з них вже відновлено. Це житлові будинки, школи та громадські будівлі. Київська обласна військова адміністрація працює над відновленням ще п'ятдесяти трьох об'єктів. Крім того, агентство відновлення окремо реалізує двадцять чотири проєкти. Це відновлення житлових будинків, адміністративних будівель, закладів культури та об'єктів інфраструктури. Завершення більшості з них заплановане на кінець осені дві тисячі двадцять п'ятого року. Загалом на Київщині з початку повномасштабної війни вже відновили двадцять одну тисячу об'єктів із двадцяти дев'яти тисяч зруйнованих. І в цьому Україна унікальна, бо під час воєн, конфліктів ще жодна країна не вступала в процес відбудови. Наша задача не просто відновити окремий об'єкт, а випрацювати наповнене комплексне рішення. До прикладу, реконструкція вулиці Центральної в Бородянці включає заміну всіх комунікацій, систему відеонагляду, розумне освітлення. Буде забезпечено безпекові вимоги, інклюзивні потреби. Це той приклад, який може бути взяти за основу і перенести на такі ж об'єкти в інші громади, розповів голова агентства відновлення Сергій Сухомлин. Вже зараз селище Бородянка відновлено на п'ятдесят відсотків, нині там проживає десять тисяч мешканців, це вісімдесят відсотків до воєнного населення.
Важливо, що іноземні партнери змогли побачити все це на власні очі. Не лише руйнування, залишені ворогом, а й ту величезну роботу, яку громада, держава та міжнародні друзі України виконують щодня для повернення нормального життя. Нові сквери, відбудовані оселі, сучасні публічні простори – усе це формує Бородянку сьогодення, яка вже стала прикладом незламності та системного відновлення навіть у час війни, зазначив начальник Київської О В А Микола Калашник. Бородянка стала для міжнародних партнерів прикладом того, як можна системно відновлювати громади навіть в умовах повномасштабної війни. А на завершення свого візиту представники шведської делегації висловили готовність посилити партнерство і запропонували спільно розробити котрийсь із проєктів відновлення Бородянки. Результат превентивних заходів Д П С для виводу з тіні. Середньомісячний приріст активних Р Р О зріс втричі. За останні три місяці сумлінні платники податків додатково зареєстрували близько двадцяти тисяч активних Р Р О. Середньомісячний приріст втричі більше, ніж у попередніх періодах. Про це повідомив голова Державної податкової служби України Руслан Кравченко в телеграм-каналі. Наразі в Україні загалом офіційно дев'ятсот вісімдесят один і вісім тисяч реєстраторів. Активізація зумовлена превентивними та роз'яснювальними заходами податківців. Крім цього, сприяють детінізації зміни форми та змісту фіскального чека, наголосив Руслан Кравченко. Завдяки даним, що надходять до системи обліку даних Р Р О, Д П С постійно отримує інформацію про тих, хто систематично отримує кошти за продані товари на свої рахунки, при цьому не проводить їх через касові апарати та тих, у кого вони відсутні. Застосування Р Р О та П П Р О в Україні має переваги для бізнесу, покупців та держави. Економічна стабілізація, покращення податкових надходжень, зменшення ризиків ухилення від оподаткування, боротьба з тінню, прозорість фінансових операцій, захист прав споживачів, уникнення штрафів за порушення законодавства. Звертаємо увагу покупців, що на веб-порталі Д П С у розділі «Є сервіси» функціонує сервіс «Пошук фіскального чека». Він дозволяє здійснити пошук чека Р Р О, П П Р О, перевірити його справжність та припинити незаконну діяльність окремих торгівців. Вже понад тисячу вісімсот учасників бойових дій та осіб з інвалідністю обрали безоплатне професійне навчання від служби зайнятості. Державна служба зайнятості в рамках експериментального проєкту забезпечує безоплатне професійне навчання для учасників бойових дій та людей з інвалідністю, які постраждали через війну.
Проект спрямований на підвищення конкурентоспроможності на ринку праці та забезпечення доступу до актуальних професійних знань і навичок. Це можливість опанувати нову спеціальність або підвищити професійні компетенції. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року можливістю підвищити свої професійні навички скористались вже тисяча вісімсот сімдесят сім українців. З них тисяча шістсот дев'яносто чотири учасники бойових дій внаслідок війни, сто вісімдесят три особи з інвалідністю. Підвищують свою кваліфікацію в рамках програми дев'яносто один відсоток учасників, а опановують нову професію дев'ять відсотків. Найпопулярніші професії та освітні програми серед учасників – психологія, домедична підготовка, керування Б П Л А, підприємництво та бізнес-планування. Навчання здійснюється у центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості, що діють у восьми містах України – Дніпрі, Полтаві, Харкові, Одесі, Львові, Рівному, Сумах та Івано-Франківську, які забезпечують ефективне навчання та підготовку кадрів відповідно до потреб ринку праці. Центри оснащені сучасним обладнанням, мають кваліфікований педагогічний склад і співпрацюють із роботодавцями для забезпечення максимальної ефективності навчального процесу. Учасники можуть обрати одну з дев'яноста восьми робітничих професій або вдосконалити навички за понад чотириста програмами. Учасники можуть обрати одну з дев'яноста восьми робітничих професій або вдосконалити навички за понад чотирьохстами програмами. Програма пропонує різні форми навчання – очну вдень або ввечері, змішану, дистанційну, дуальну. Щоб долучитися до програми, потрібно подати базовий пакет документів, посвідчення особи, податковий номер та документи про освіту за наявності, посвідчення учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни. Особи з інвалідністю повинні також надати довідку МСЕК та індивідуальну програму реабілітації. Протягом навчання учасникам бойових дій та особам, які супроводжують людей з інвалідністю першої групи, надається безкоштовне проживання, а також компенсується вартість проїзду. По завершенню навчання видається документ державного зразка. Заявку можна подати онлайн через сайт Державної служби зайнятості або офлайн в будь-якому центрі зайнятості. Кабінет міністрів України затвердив постанову, яка удосконалює механізм прицільної медичної евакуації військовослужбовців, що зазнали поранень, травм або захворювань унаслідок збройної агресії Російської Федерації. Реалізація механізму дозволить військовим з тяжкими ураженнями швидше отримувати спеціалізовану допомогу в визначених медичних закладах. Раніше подібний підхід вже використовували окремі підрозділи за домовленістю із закладами охорони здоров'я. Тепер його поширено на всю систему надання допомоги пораненим військовим. Модель передбачає, що у визначених випадках евакуацію пацієнтів здійснюватимуть одразу до тих медичних закладів, які мають необхідні ресурси та фахівців для надання спеціалізованої допомоги, оминаючи зайві етапи.
Це дозволить скоротити час транспортування, мінімізувати ризики інфекційних ускладнень і забезпечити належний рівень медичної допомоги в найкоротші строки. Прицільна евакуація необхідна у випадках важких черепно-мозкових травм, складних переломів, опіків, уражень внутрішніх органів, поранень великих судин та інших критичних станів, коли зволікання або багатоетапне транспортування може призвести до погіршення стану або інвалідизації пацієнта. Орієнтовний перелік поранень, травм та захворювань, надання домедичної допомоги, при яких потребує прицільної медичної евакуації, а також протипоказання до такої евакуації, визначений в постанові. Прицільна евакуація буде здійснюватися до надкластерних і кластерних лікарень спроможної мережі державних медзакладів, які мають договори з Національною службою здоров'я України та приватних медичних закладів. Такі заклади проходитимуть моніторинг та наявність вільних ліжок, що дозволить оперативно визначати оптимальний маршрут евакуації та уникати перевантаження окремих лікарень. Координацію процесу здійснює державний заклад Український науково-практичний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф МОЗ України. Саме він визначатиме заклади для прийому пацієнтів, організовуватиме взаємодію з обласними центрами екстреної медичної допомоги та забезпечуватиме належний рівень логістики. Переміщення поранених між закладами здійснюватимуть обласні центри Є М Д, які мають необхідні ресурси й досвід. Прицільну евакуацію ініціюють ще на догоспітальному етапі команди військових медиків. Профільна медична команда разом із координатором медичного підрозділу оцінює стан пацієнта, характер ушкоджень та визначає можливість транспортування. Цей крок дозволить сформувати чіткий, ефективний і життєво важливий ланцюг медичної допомоги для військовослужбовців від місця поранення до високоспеціалізованої допомоги. Рада Є С продовжила дію сприятливого режиму торгівлі з Україною залізом і виробами зі сталі після шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Таке рішення спрямоване на підтримку української економіки, яка зазнає серйозних втрат внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Продовження пільгового режиму для української сталі та заліза з боку Є С є важливим для української економіки, зокрема для металургійного сектору, який зазнав значних втрат через бойові дії та знищення виробничих потужностей. Це рішення є життєво важливим. Воно допоможе зберегти експорт, робочі місця та валютні надходження в країну, зазначила перший віце-прем'єр-міністр України, міністр економіки України Юлія Свириденко. Регламент набуде чинності шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Після припинення дії режиму торговельного безвізу між Україною та Є С. Він діятиме протягом трьох років. Це дозволить українським виробникам продовжити експорт металургійної продукції до країн Є С без застосування захисних заходів, квот чи інших обмежень.
Європейська комісія зберігає за собою право тимчасово відновити захисні заходи для окремих видів продукції терміном до дванадцяти місяців, у разі якщо імпорт з України значно зросте та завдасть шкоди виробникам у Є С. Зазначимо, що з дві тисячі вісімнадцятого року Європейський Союз застосував захисні заходи до імпорту сталі та заліза з усього світу для захисту внутрішніх виробників. Втім, після початку повномасштабної війни проти України у дві тисячі двадцять другому році українську продукцію було тимчасово звільнено від дії цих заходів. Уряд перерахував Фонду розвитку підприємництва два мільярди гривень для компенсації відсоткових ставок за кредитами, виданими у межах державної програми «Доступні кредити п'ять сім дев'ять відсотків у травні», а також для покриття заборгованості перед банками за попередні періоди. Програма п'ять сім дев'ять залишається важливим джерелом доступного фінансування для українського бізнесу в умовах війни, а для багатьох підприємств, особливо тих, що працюють у зонах високого воєнного ризику, чи не єдиною можливістю планувати діяльність. Завдяки стабільному фінансуванню банки отримують компенсацію від держави, тож підприємці мають розраховувати на незмінні умови за чинними кредитами. Ми продовжуємо виконувати зобов'язання, які дають бізнесу можливість розвиватися, створювати робочі місця та зміцнювати економічну стійкість держави, зазначив заступник міністра економіки Андрій Телюпа. Збереження цільових процентних ставок для бізнесу в межах програми п'ять сім дев'ять залишається одним із пріоритетних завдань державної економічної політики. Загалом у дві тисячі двадцять п'ятому році уряд вже перерахував на ці потреби дев'ять мільярдів гривень. Півтора мільярди гривень у січні, один і сім мільярди гривень у лютому, один і дев'ять мільярдів гривень у березні, один і дев'ять мільярдів гривень у квітні та два мільярди гривень у травні. Нещодавно уряд продовжив дію пільгової ставки один відсоток для інвестиційних кредитів у зонах високого воєнного ризику до п'яти років. Це рішення сприятиме збереженню стабільності для бізнесу та дозволить спрямовувати зекономлені кошти на розвиток виробництва. Україна та японське агентство ел ес а підписали угоду на понад три мільярди, які погашатимуться за рахунок доходів від заморожених активів ер еф. Міністр фінансів України Сергій Марченко та керівник Офісу японського агентства міжнародного співробітництва в Україні Хідекі Мацунага підписали кредитний договір. Документ передбачає надання Україні кредиту у розмірі чотириста сімдесят один і дев'ять мільярдів японських єн. Обслуговування та погашення кредиту здійснюватиметься за рахунок майбутніх доходів, отриманих від знерухомлених російських активів. Кошти є частиною механізму Extraordinary Revenue Acceleration for Ukraine країн джі сім з загальним обсягом близько п'ятдесят мільярдів доларів США. Отримані від Японії кошти будуть спрямовані на фінансування пріоритетних видатків державного бюджету України для підтримки економіки та розвитку України.
Міністр фінансів України Сергій Марченко подякував уряду Японії та агентству Ел Ес А за незмінну підтримку України, надану з перших днів повномасштабної агресії Росії. Японія є одним із ключових партнерів України. Вона є другою найбільшою країною за обсягом бюджетної допомоги з лютого дві тисячі двадцять другого року. Надано понад вісім і п'ять мільярдів доларів С Ш А, з яких дев'яносто п'ятдесят п'ять мільйонів доларів С Ш А на безповоротній основі. Дякую за збереження критично важливої допомоги. Реалізація механізму ЕРА допоможе забезпечити бюджетні потреби у дві тисячі двадцять п'ятому році та у середньостроковій перспективі, зазначив Сергій Марченко. Водночас міністр фінансів наголосив, що механізм ЕРА є проміжним рішенням. Метою України є створення міжнародного компенсаційного механізму, який дозволить повністю конфіскувати заморожені активи Центрального банку Росії та спрямувати їх на відшкодування завданих агресією Р Ф збитків. Мін'юст. Як встановити порядок користування спільним майном за допомогою договору? Проблематика здійснення права спільної власності залишається актуальною, що підтверджується не лише в межах поділу спільного майна, а й під час спільного володіння та користування відповідним майном. Розглядаючи ефектні способи захисту прав та інтересів власників майна, яке належить їм по праві спільної часткової або на праві спільної сумісної власності, слід звернути увагу на договір про порядок володіння та користування спільним майном, можливість укладення якого передбачено положеннями цивільного та сімейного законодавства. Так, згідно зі статтею триста п'ятдесят п'ять Цивільного кодексу України, майно, що є у власності двох або більше осіб, належить їм на праві спільної власності. Майно може належати особам на праві спільної часткової або на праві спільної сумісної власності. Статтею триста п'ятдесят вісім Ц К встановлено, що право спільної часткової власності здійснюється співвласниками за їхньою згодою. Співвласники можуть домовитися про порядок володіння та користування майном, що є їхньою спільною частковою власністю. Кожен із співвласників має право на надання йому у володіння та користування тієї частини спільного майна в натурі, яка відповідає його частці у праві спільної часткової власності. У разі неможливості цього він має право вимагати від інших співвласників, які володіють і користуються спільним майном, відповідної матеріальної компенсації. Відповідно до статті триста шістдесят дев'ять Ц К, співвласники майна, що є у спільній сумісній власності, володіють і користуються ним спільно, якщо інше не встановлено домовленістю між ними. Крім того, статтею шістдесят шість Сімейного кодексу України передбачено, що подружжя має право домовитися між собою про порядок користування майном, що йому належить на праві спільної сумісної власності. Відповідно до пункту шість глави один розділу два порядку вчинення нотаріальних дій нотаріусом України, затверджено наказом Міністерства юстиції України, Договір про визначення порядку володіння та користування спільним майном може стосуватися як усього спільного майна, так і його частини. Порядком визначено, що такий договір може бути як самостійним, так і виступати частиною договору про відчуження частки. Порядок володіння та користування майном може бути вказаний у договорі відчуження за наявності угоди між учасниками спільної часткової власності про порядок володіння та користування спільним майном або за їхньою письмовою згодою чи за наявності судового рішення про порядок володіння та користування спільним майном. Договір про порядок володіння та користування спільним майном може, зокрема, містити такі умови та інформацію: предмет договору, опис майна, інформацію про співвласників, права та обов'язки співвласників, порядок користування обумовленим майном, в тому числі із конкретизацією, якими приміщеннями здійснює користування окремий співвласник, а які залишаються у їх спільному користуванні, розподіл витрат щодо утримання спільного майна, порядок користування обумовленим майном, в тому числі із конкретизацією, якими приміщеннями здійснює користування окремий співвласник, а які залишаються у їх спільному користуванні. Розподіл витрат щодо утримання спільного майна, відповідальність сторін, строк дії договіру, інші умови визначені на розсуд сторін. Віталій Коваль: для розвитку українського рибництва необхідно збільшити частку української риби у державних закупівлях. Під головуванням міністра аграрної політики та продовольства України Віталія Коваля відбулася виїзна нарада щодо збільшення частки вітчизняної рибної продукції у державних закупівлях. В нараді, яка відбулася на одному із рибогосподарських підприємств Київської області, взяли участь перший заступник міністра Тарас Висоцький, представники Міністерства оборони, Національної гвардії, Національної поліції, Міністерства внутрішніх справ, Державної прикордонної служби, Головного управління розвідки та Державного оператора тилу. Україна має значний водний потенціал – двадцять чотири тисячі квадратних кілометрів поверхневих вод, вихід до моря. Але при цьому наш рівень споживання рибної продукції лише тринадцять і два кілограми на душу населення. Це майже вдвічі менше, ніж середній світовий показник, тому завдання держави створити умови для нарощування власного виробництва, наголосив Віталій Коваль. Присутні обговорили, як послідовно збільшувати частку вітчизняної рибної продукції у раціонах тих, хто харчується за кошти бюджету. Міністр зазначив, що для імпортозаміщення та розвитку українського рибництва необхідно суттєво збільшити частку української риби у державних закупівлях. Віталій Коваль зазначив, що за останній час Мінагрополітики досягло певних результатів впровадження політики імпортозаміщення. Ініціювали оновлення номенклатури каталогу продуктів харчування Зе С У для включення риби вітчизняного походження. Вперше розширили каталог Прозонто Маркет конкретними позиціями української риби – товстолобик і короп у формах філе та стейків. Державний оператор тилу вже закупив через платформу «Прозоро» товстолоб, короп та форель для потреб Зе Ес У у Києві та області.
Успішно реалізували пілотний проект у закладах виконання покарань у Вінницькій області, де закуплено філе товстолоба. Наша риба якісна, перевірена і безпечна. І головне, вона працює на національну економіку, продовольчу безпеку та сталий розвиток.